5 беззаперечних переваг TPS. Занадто багато розмов щодо доцільності TPS, тож давайте дізнаємось його головну перевагу в кінці цього відео. Привіт! Ви на каналі імміграційного юриста Мар'яни Павлишин, і сьогодні ми розкажемо вам про TPS, або Temporary Protected Status, який отримують українці, які перебувають в Америці на даний момент. Якщо ви приїхали по U4U або через Мексику і плануєте тут залишитись, TPS – ваша буферна зона, не дивлячись на те, який саме шлях легалізації ви оберете. І ось чому. Перше. Дозвіл на роботу. Ви зможете легально працювати в США довше, ніж цього дає програма U4U. Друге. Захист від депортації. Весь період дії TPS вас неможливо буде депортувати з країни. Третє. Виїзд за кордон. Ви зможете простіше виїхати з Америки і повернутися назад за допомогою документа Advance Parole, який простіше отримувати, ніж по U4U. Четверте. U4U та TPS – два окремих статуси, які не впливають один на одного і не пересікаються, але їх наявність синергії дає вам більше. П'ята, найголовніша перевага статусу. Ви зможете постійно зберігати свій легальний статус перебування в США, поки йдете по обраному шляху легалізації, що є ключовою умовою для отримання вашої грін-карти. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі корисних лайфхаків і новин про еміграцію в Америку. А щоб отримати консультацію, пишіть нам в інстаграм, який є за посиланням в біопрофілю.